Всім привіт! Ну що, чергове відео сьогодні. Потрошки будемо приступати до проекта. Значить, проект буде легковий прицеп самосвал. О, давно я вже хотів то я зробити. Вже пару років хочу зробити. Ніяк не доходять руки, то часу не вистачає, то ще щось, то ще щось. Але врешті-врешт була куплена заготовка на прицеп. Мається на увазі, вже я купив вісь, ресори і диски. От, але треба ще все привести до ладу, погрунтувати, пофарбувати, підготовити. Ну і далі вже ставати, варити раму, то і все ліпити. З гідравлікою там ще якісь думки в мене там є, що можна придумати, але поки, як то кажуть, поки в процесі розробки, то і все. От, зараз я покажу, що я купив, що до чого і скільки що коштує. О, цей проект трошки мав початися раніше, так як перед Сіатом. Ну, так як хто слідкує за каналом, Сіатом був косяк з двигуном там, то трохи вилетів я з колії по часові і трошки воно не планувалося так, як зараз вилізло все. От. Ну нічого, але робити треба, ставати, так що будемо зараз починати то і все робити. Сіат їздить вже, я вже трошки накатав кілометрів, все добре, все супер, їде класно, все добре. По двигуну підтікань ніяких немає. От, так що можемо зараз потрохи братися за прицепа. От. Буду показувати, розказувати, що до чого, що я як роблю. Так що зараз показую, що я купив, і розкажу, що по чому і як, що воно має бути. Так, значить, вісь Renault Master 2. От. Ступицями. Все, потужна штука. От, все на місці. Ну, треба теж тут дещо переробити. Я зараз покажу, розкажу. Далі їдемо. Ресори Renault Master 3 з кронштейнами. Диски з Renault Master 2. Отаке відеречко в мене. Значить, що ми тут маємо? Ну, стрімянки, подушки. От. Болти кольосні, там і болти кріпильні для кронштейнів ресорних.
От. Це все по ціні обійшлося 11 тисяч гривень. Значить, балка, ресори, диски і оце во відеречко 11 тисяч гривень. Хтось може скаже, можна було самому зробити, то є сьо є. Да, можна було б самому зробити. Треба тако, знайти трубу товстостінною. О, треба оськи точити, треба, ну, ступиці, наприклад, я би з Волги міг сюди всунути. Але я вам скажу, ціна цієї балки, по-моєму, чи 2,5, чи 3 тисячі гривень. Це зі ступицями. Окремо балка, ну, від цієї суми 11 тисяч, це сама балка коштує. Да, по-моєму, щось чи 3 тисячі, ну, щось таке. Все, це самі дорогі ресори. Того, що ресори мастера третього із кронштейнами. Самі кронштейни копійку добру коштують, так як вони є, мають, ну, гниють, і люди їх часто міняють, так що, ну, на шротах люди теж хочуть заробити. От, така ціна. От, і порахувати, чи воно вартує тую балку робити за такі гроші. Я думаю, що не вартує. Так як тут все надійно і хто знає, хто мастера має, в мене багато знайомих хлопців, хто мають мастера, вони в них грузять по 3 тони ваги і їздять на великі дистанції. Так що без проблем він 3 тони держить. І плюс врахуйте, що ще вага автомобіля яка. Автомобіль не важить там тонну півтори. Там за 2 тони тільки вага автомобіля. От, і плюс 3 тони в нього грузять і їздять без проблем. О, так що, чого я те купив, що будемо робити таке надійну штуку. Далі, якби я вісь, наприклад, зробив би сам, ну да, зробив би там, може, на ті самі гроші вклався, може дорожче, ну, але мені кажеться, що вийшло би дорогше. От. Друге питання. Тепер з ресорами. Ресори, які поставити? З Москвича, з Волги це діч. Вони ваги не витримають ніколи великої. Там буде нагрузка на ті ресори максимум там до тони ваги, воно вже все впаде. От. Ну, купляти знову ресори такі, ну, я їх і купив. Купляти такі, на ту вісь треба ще переварювати, все робити. Так що я думаю, що я зробив правильно, купив все готове, ми його підгонимо, пофарбуємо, погрунтуємо, обробимо. Тільки є один нюанс. От. Ресори я взяв з мастера третього тільки по одній причині, що в нас є розборка по мастерах. Не було ресор з мастера другого. От. Я би взяв би ресори з мастера другого, вони, ну, набагато дешевше, там десь на 1000 гривень кожна ресора виходить дешевше. Ці вийшли дорогше.
От, але є одна трохи проблема. Ресори мастера третього ширші. І відповідно, от, стрімянка в мене з третього мастера. Зараз така гайка легше крутиться. От. Отут проблемка в тому, бачите, стрімянка не сходиться трохи по отворах. От. Якщо її, наприклад, отако прикласти, от, бачите. Ото єдина проблема тільки того, що отут не сходиться по отворах. Отут, може, прийдеться нам трошки переробити дещо. Або це зріжемо і з якої грубої бляхи зробимо таке саме, тільки вже під, ну, розболтовку цієї стрімянки в ширину. Ну, щось придумаємо, подивимося. От, оце тільки тут проблемка така, якби були з мастера третього ресори, ой, з другого, ну, не було проблем. Так ресор не було, взяв ті, що були, і, коротше, то все ми зробимо. Далі, колеса. Диски мастеровські, ціленькі. Все єдине, їхня ціна вийшла дуже дешева, десь по 700 чи по 800 гривень я дав за диска. В хорошому стані диски, хто знає, хто в темі, коштують дуже дорого. От, щоб він гарненький, пофарбований, все був, він коштує великих грошей. От, я за два диска взяв такі, ну, вони гарні, не варені, не катані, нічого їм не бракує. Єдине, що, от бачите, є трохи ржа на них. Ну, не глибока, не корозія, нічого, просто така легенька ржа. От. То ми почистимо, ґрунтанемо. Є в мене сірий металік, є в мене лак, що фарбу ніяку не будемо на них там купувати. Сірий металік залакуємо, і будуть гарні диски. Далі, колеса, мається на увазі шини. Спрезентував мені хрещений мій з буса, але не цешки. От, 16-ки, зараз я скажу розмір. Де ти є той розмір, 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 розмір. Не бачу, хлопці, розміра. Де він є? А, о, є. От, 200 є розмір. 215 65 R16. От. От такий ще от на них протектор. Ще на них на автомобілі їздити і їздити. Ось, презентував мені дядько мій.
От, то диски теж 16-ки, от, то ти іскати. Ну, цешка було б, звісно, трохи лучше, але я там не планую кожен день на ньому там по 2 тони возити, може там часом інколи і треба буде 2 тони яких, щоб перевезти. От, якихось матеріалів, там якогось щебня чи піску, щось треба буде робити. От, то я думаю, витримають. Ті колеса там десь пару раз в рік більше нагрузки дати, і я не думаю, що їм там щось станеться. От такий проєктик, ото все, що маємо, вже можемо щось починати робити. Можемо вже балку чистити, підганяти ресори під оці посадочні. Але я хочу почати з дисків. Значить, хочу почати з дисків. Сьогодні хочу їх почистити, загрунтувати. Завтра, не знаю, вийде, не вийде, ґрунт переночує. Перетремо їх і металіком задуємо і залакуємо. Побудуть вони там два денька, зараз літо, в принципі, погода гарна, тепло, вони будуть зараз сохнути швидко, і яких 2-3 дня дамо, хай вони добре підсохнуть. І завеземо вже на шиномонтаж, взуємо шини, і наші колеса будуть готові. Суски я позрізаю, от вони коштують недорого там, але суски поставити треба нові. Так як потім, щоб не 100 раз не робити дурної роботи, зараз ми їх ножичком чикнемо і потім сусочки треба буде нові поставити. Не знаю, чи однією рукою буде зручно. Побачимо. О! Все. Є. О. Ну, золотника можна викрутити, а їх і тут і немає. Бачите, пусто. О, так що суски встановимо нові. Так як тут може бути і тріщинка якась, ще щось, він там копійки коштує. Встановимо нові. Так що я зараз приступаю, буду чистити, беру болгарку, їжака на болгарку, буду то є дерти все. Відповідно, і з внутрішньої сторони, бачите, отаке от трошки є рижики. От. Але скажу, страшного, якщо чесно, то нема тут на ньому нічого страшного. От. Все почистимо і загрунтуємо. Всередині, кажу, вони ціленькі, не варені, не катані, нормальні диски. От. Так що я приступаю до чистки. Ну що, один диск готовий. Чистив болгаркою, піскоструїв. Вон пістолет є в мене піскоструйний, бачите, піску скільки там на пенькові.
От, такі во малодоступні місця, отут во залазив. Ну, бачите, то вже така трохи то корозія вже на диску тут є трошки. От, а так все ту ржу пообдирав, ну ще во в пилюці все во повитирати, пообдувати, буде добре. О, де все обдиралося, все обдер. З внутрішньої сторони, о, їжак впав, також во вичистив, то ще пиль во. Її треба пообтирати. От. Ну, щоб ви розуміли, можете о, на мої руки о, подивитися. Зараз покажу о другу. О. Скільки було грязі і пилі на тому диску. Ну, цей диск трохи в лучшому стані. Ну, тут такий чуть-чуть, але він тут во набагато живіший. Той в гіршому стані був всередині. Ну, то не пара, розпаровані якісь, але. Так що той готовий. Обдуємо його, обезжиримо, і він, ну, вже обезжиримо два, але вже він, в принципі, до ґрунтовки буде готовий. От. Будемо дерти зараз того другого. Ну що, готуємося до ґрунтовки. От ґрунт акриловий, новоловський. От, чорного кольору. Вже я пульвера заправив. От, отак диски вдалося вичистити. І піскоструйним пістолетом чистив, і болгаркою, і наждачками. Отак вдалося їх вичистити. От. Гарно вийшло, так що будемо зараз ґрунтувати. От, і з цієї сторони аналогічно. Повичищали. Вони непогано. <clears throat> І один диск був трошки в гіршому стані, такий корозія більша на ньому була, але, кажу, почистилось. Ну що, ґрунтуємо. Ну що, вже загрунтовані диски в три слої. Тут три слої і, ну, внутрішню сторону теж три слої дав. От, вже от видно навіть, бачите, вже трохи матовіє. Тут вже починає підсихати. От і так само ця сторона вже, бачите, потрошки підсихає. <clears throat> От. Ну все, то є діло ми залишаємо до завтра. Сьогодні ми вже її, ту ґрунтовку, рухати не будемо. Завтра будемо перетирати з водичкою. От, і дуємо металіком і залаковуємо ту всю справу, і буде красота. От. Вони вже навіть зараз погрунтовані висохнуть, то будуть зовсім інакший вигляд мати. Так що до завтра. Завтра включуся, будемо продовжувати. Так, ну що, закидаємо базою вже диски, погрунтовані, перетерті, отакі о, після ґрунтовки, після перетірочки вийшли. То його вже я закидав базою, о, сірий металік, ще буде лак. Зараз поки закидуємо потрошки базою.
О. Я думаю, два слоя. Як воно все погрунтоване, гарненьке, все буде добре. Воно буде більше як достатньо. І ще потім лак, і все. Внутрішня сторона вже пофарбована, по того я один слой тільки закинув, і трошки підкидаю. Ну що, зараз витяжку включаємо. Все, вже витяжка нам не треба. Працював з витяжкою. Зараз закриємо. Класна річ зробив. На малярні такі во роботи. Супер. О. Так, ну що, отакий, хлопці, результат получився. Красота. О. Красота. З недоліків. З недоліків. Отакі, во, бачите, є коцучки. Ну, це в металі самому. То якби по-доброму, то треба було підшпакльовувати. Ну, я думаю, як для прицепа, то результат хороший. В людей, я думаю, і на автомобілях набагато гірші є, що стоять. Для прицепа це більше як поза очі. Отако. З тієї сторони так само залакував, з тієї два рази лакував, з цієї по три рази лаку закинув. От. Отака краса вийшла. Які були загиблики, ржаві, в болоті, і які вийшли. Красота. Самому подобається. Гарно вийшло. Так, ну що, ще в нас залишиться, то ще не кінець. Я вже ще надіну гуму. От там стоїть два ската. Получається, сьогодні переночує, завтра ще день, післязавтра. Я думаю, післязавтра ми вже завезу на шиномонтаж, встановити соски нові і надінемо вже гуму на диски, і колеса в нас буде готові. То я вже покажу, вже як будуть на колесах ті диски, як воно буде виглядати. Так що, получається, до післязавтра підкину вже то все докупи і тоді вже готовий результат покажу. Ну що, вже в нас прийшов той день, диски висохли і вже завіз я на шиномонтаж їх і вже наділи резину на них. Нові сусочки, ковпачки, все. Гуму я навіть наглянцював. Люблю, щоб гарненько було все. Ну, нові колеса, кажу, хоч в інтернет виставляй на продаж. От, отак вийшло. 200 гривень Заплатив я за роботу, то два соска і, ну, і надіти два ската. Без балансировки. Ну, я думаю, на прицепі з такою швидкістю, як він буде їздити, там та балансировка не потрібна. О, там швидкість буде 50, 60, може де 80, де по трасі там як щось вести, наприклад. Я думаю, того хватить. Воно тут рівне. Гума теж гарна, тут з автомобіля, кажу, вона рівненько, там нічого не било, все добре. Так що, я думаю, буде так добре. От, тут такі вийшли колесика. З таких загибликів, ржавих, все, і от така красота вийшла. От. Ще поїхав, трохи підкупився сьогодні ще, зразу заперезував колеса, купив їжаки на болгарку. От, одного жорсткого взяв, одного м'якшого взяв. Такий во наборчик взяв в дрельку, теж часом треба. Взяв ґрунтовку акрилову, раналовську взяв. От, і цідилочки на фарбу взяв. От. Ну і що? З колесами ми закінчили. Сьогодні буде відео по тому. Будемо приступати до балки. До балки. Будемо робити балку. От, вона в нас тут лежить, треба її теж привести в порядок. От, ну, по тому буде окреме відео. Так що всім дякую за увагу і всім пока.